Жили були в Карпатах Петро та Марічка. А це їхні дітки. І кінь у них був, і корови, і свиня. А це сусіди їх дуже заздрісні. І кури, і гуси, і город з гарбузами, і собака Сірко. Вона все це господарство і стерегла. Петро був на всі руки майстер. По господарству майстрював і на сопілці грав. А Марічка йому допомагала, прала і їжу готувала.
Варенички.
Але одного разу,
Ой, фу ти. Фу. Фу. Ой, ой, ой. Ой, тітка летить, а?
Що там?
Господи, благослови цю пасню і всіх, хто до неї причасний, і всіх, хто її. Ай, ти! Господи, є тітка летить, що воно таке? А? От ти диви, а?
словом, почало господарство розвалюватися.
Яй-яй-яй. Ай, варе, варе, яй.
Ой, що це?
А вы кто? Мы злидни, все ломаем, все портим. Будем жить у тебя.
Злидні? Ах, он воно що. Ей, ей, ей! Ой, зараза! А!
Ой, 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 горе, горе, ой. Тато. Ні.
О!
І здогадався Петро, що цих чортових злиднів можна тільки музикою вивести. А це знову сусіди. І завів Петро ті злидні у глибоку-глибоку яму, щоб вони звідти не вибрались.
Па. Фу. Все, завтра все господарство поправлю.
Опте, хе.
Сходила б ти, Марічко, по гриби. Хочеться вареників з грибами.
Еге ж, зараз, зараз. Верхні ялоні зараз полали, молоденькі, молоденькі, ялинки, світа, марна світа, молоденькі. Ой, ах! Де? Добрий день. Оце гриб.
Знову здрасте.
І знову залишився Петро без господарства. І завів Петро ті злидні у глибоке озеро, щоб вони там потопились.
Все, нема вже злиднів.
Я плеснула долоні, біся розкололи.
Сходили б ви, дітки, на рибалку, бо так пирогів хочеться з рибою.
Тримай, дід, тримай! Добрий день! Добрий день!
Оце так форель. О, що це? От біда.
І розвалилось Петрове господарство далі нікуди.
Будем жить у тебя.
Все, будь воно неладне.
І вирішив Петро поміняти сопілку на горілку.
Ой, зламалась моя хата, реве вся худоба, а весілля веселиться уже третю добу.
Ой, дітки мої, що ти ж має бути, Боже!
Може, гості запрошені, чимось не вподобав.
А что это? Горилка. Горилка? А что такое горилка?
Горілка? Так це ж то, що з горя п'ють. Беріть, їжте, прошу, пийте, веселіться добре.
Випили злидні тієї горілки і сп'яніли. Ще захотіли випити горілки. А Марічка взяла та й закрила їх. І заніс Петро ті злидні у далеку, далеку трясовину. І кинув їх, будь вони неладні.
Пішли літа молоденькі, не знаю коли. Дзвенить мені, як раненькі.
Не можуть злидні із трясовини вибратися. І стало Петрове господарство, як і колись, навіть краще. Сусіди від заздрощів мало не луснули. І прознала сусідка, як Петро від тих злиднів позбавився.
Іди на болото і знайди злиднів.
Ага. І вирішила вона повернути ті злидні Петрові та Марійці.
Матір Божа. Фу.
Ідіть додому, до Петра.
Ага.
Ось ти.
А?
Вы нас спасли, значит, вы наши новые хозяева. Будем жить у вас.
О. З того часу злидні з'являються у тих, хто сусідам заздрить.